двадцять восьмого березня у ході чергового засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузиль, депутати розглянули п'ятдесят два питання порядку денного. Серед головних питань розглянули проєкт рішень про надання дозволів на виготовлення технічної документації та розроблення проєктів землеустрою, а також про їх затвердження, про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, про припинення права користування та інші. Розповіли і про встановлення дружніх відносин, сприяння співпраці між територіальними громадами міста Вецлар та міста Шепетівка. Депутати затвердили угоду про партнерство між містами, укладену п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Шепетівським міським головою Віталієм Бузилем. З метою відзначення досягнень провідних спортсменів Шепетівської громади, стимулювання творчої праці їх тренерів та діячів фізичної культури та спорту, міська рада затвердила положення про премію за вагомі досягнення у сфері фізичної культури та спорту Шепетівської міської територіальної громади та затвердила граничні суми преміювання. Також розповіли про відновлення роботи закладу дошкільної освіти. Безоплатне користування закладу дошкільної освіти номер два «Сонечко» передається частина підвального приміщення для облаштування укриття. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.